Я хочу отримувати роботу за компетенціями, незважаючи на те, кого я кохаю. Це справедливість для всіх, різноманіття та інклюзивність.
38% споживачів та споживачок готові відмовитись від продукту, якщо у комунікаціях компанії є дискримінаційні елементи.
42 рази за попередню добу російська армія обстріляла Чернігівщину. Як повідомили в ОВА, кілька влучань було у Семенівці. Молніями та FPV-дронами росіяни цілили по житлових будинках, автівках, лініях електропередач. Цілив ворог і по об'єктах зв'язку на прикордонні. У Чернігівському районі армія Росії вдарила по сільськогосподарському кооперативу. Знищено адмінприміщення, пошкоджений ангар для зберігання кукурудзи і насіння соняшнику, а також трактор. В ОВА кажуть, що загалом за минулу добу у небі над регіоном наші захисники знищили 335 дронів. Цієї ночі неспокійно було на Дніпропетровщині. Ворог накривав вогнем Нікопольщину, є поранений. Більше про безпекову ситуацію та чим живе регіон розповість моя колега з Дніпра Олена Мендалюк. Вона зі студією наживо. Доброго ранку, Олено. Яку оперативну інформацію маєш на цей ранок?
Привіт, Анастасія. Від вечора армія Російської Федерації вела вогонь по Нікопольщині, по мирним населеним пунктам застосовувала дрони та артилерію. Зокрема, під ударами опинився Нікополь, Червоногригорівська та Марганецька громади. Постраждав 58-річний чоловік, він на амбулаторному лікуванні. Пошкоджені багатоквартирний будинок, адмінспоруда, ліцей, магазин та мікроавтобус. Зараз триває ліквідація наслідків нічних обстрілів, знову ж під звуки тривог. Вранці монітори повідомили про шахед у напрямку Синельниківщини, поки без наслідків. Дніпро ж тим часом посилює критичну інфраструктуру, щоб у разі надзвичайних ситуацій населення мало водопостачання та опалення. Станції водоканалу обладнали потужними генераторами. Також місто отримало від благодійного фонду мобільний зварювальний комплекс для відновлення водопровідних мереж після ворожих атак. Через підступні удари ворога по критичній інфраструктурі у місті почастішили аварійні ситуації, а установка допоможе швидше їх усувати і відновлювати комунікації. Далі прошу послухати пряму мову.
Зросла кількість аварійних ситуацій на мережах водовідведення, на мережах водопостачання. Ці мобільні зварювальні установки інтегровані з генератором. Це саме та техніка від фонду Притули, яка допоможе місту Дніпру ліквідовувати ці аварійні ситуації. Це прибула перша установка, перша машина, ще буде друга, і далі ми чекаємо крупну партію генераторів для наших теплопостачальних підприємств.
Ось таку оперативну інформацію встигаю розповісти в цьому випуску. Анастасія, тобі слово.
Дуже дякую тобі, Олено. Наша кореспондентка Олена Мандалюк стежить за ситуацією на Дніпропетровщині. Одна людина загинула минулої доби унаслідок російського обстрілу Херсонщини. Про це у нашому ефірі розповів заступник начальника Херсонської ОВА Олександр Толоконніков. Ворог продовжує тероризувати людей за допомогою дронів, застосовує авіацію, артилерію. Під обстрілами опинилися майже зо три десятки населених пунктів області. Російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі. Зокрема, пошкодили багатоповерхівку та 4 приватні будинки. Також понівечили стільникову вежу, газогін та приватний гараж.
Що стосується вчора, то росіяни запустили 381 дрон типу FPV та крило, це дрони камікадзе. З них було знищено 371, 10 нанесли вогневе ураження. Також було здійснено 25 скидів вибухівки з дрону типу «Мавік» в районі вулиці Університетській, вибачаюсь, загинув чоловік вночі. На нього також було скинуто, скоріш за все, дроном з ночним баченням вибухівку, і чоловік загинув на місці вже зранку.
Транспорт – це те, що на фронті треба постійно, і те, з чим ми можемо допомогти захисникам. Бійцям 428-го батальйону безпілотних систем «Тінь» потрібен пікап. Воїни звертаються до глядачів марафону по допомогу. Ми вже підтримували цей підрозділ. Бійці щоразу звітують про результати зборів та використання грошей. От і тепер завдяки вам змогли купити новий пікап, але водночас просять долучитися до наступного збору. Не залишаємося осторонь.
Ми, бійці 428-го окремого батальйону безпілотних систем «Тінь», щиро дякуємо глядачам телемарафону «Єдині новини», слот телеканалу «Інтер» за вашу підтримку збору на позашляховик. Ваші внески допомогли нам отримати надійний повнопривідний джип, який дає швидкість, прохідність і можливість оперативно виконувати бойові завдання. Також запрошуємо долучатись до наступного збору на пікап, бо на фронті транспорт – це не комфорт, а необхідність. Він допомагає швидко виконувати задачі, вивозити людей і доставляти все потрібне туди, де рахунок іде на хвилини. Кожен внесок дуже важливий. Слава Україні!
Героям слава!
Був в АТО серед добровольців. З початком повномасштабного вторгнення повернувся з-за кордону, щоби знову стати на захист України. Служив у прикордонних військах, спочатку беріг рубіж на Чернігівщині, згодом стримував ворога на Покровському напрямку. Там Віталій мало не загинув. Бійця евакуювали разом з полеглими воїнами, і побратими були певні, що його теж уже немає серед живих. Як повернувся до життя, солдат розповів моїм колегам.
Щодня він заступає на службу, озброївшись бодікамерою та планшетом. Разом з напарницею пильнують, щоб водії паркувалися за правилами дорожнього руху. Порушникам виписують штраф.
Це, виходить, людина припаркувалася в зоні дії, в межах перехрестя якраз.
Уже понад 2 місяці Віталій – інспектор відділу муніципальної варти у місті Костопіль, що на Рівненщині.
Дивимося, щоб трошки легше було і пішоходам ходити, і водіям їздити, тому що багато хто стає на пішохідних переходах, на перехрестях. Буває, поставлять так автомобілі, що не громадський транспорт не може проїхати.
А ще донедавна бойовий прикордонник відбивав ворожі атаки на Покровському напрямку.
І дрони, і міномет, і стрілкотня працювала, бо там ці самі сиділи в сусідніх посадках вже. Вони так з кулемета і зі стрілецької так плотно працювали по нас.
На одній з позицій ледь не загинув.
В останні моменти вже думав, що все. Всім спасибо, всім пока, я все.
То було навесні 24-го, розповідає захисник, але згадувати те, що довелося пережити, тяжко й понині.
Побратими прямо під ногами взорвалися. Ще поки лежали, вони далі по нас працювали, закидували всім підряд, пробували, як так сказати, добити нас. Мене трохи поприсипало, полежав, вроді би трішки утихомирилось. Піднявся, почав бігти, але пробував побратима вже тягнути, сам був пом'ятий, контузія тяжка була.
Вивозили полеглих і пораненого Віталія в одній машині.
Приїхали, ми по трупах, трупи по нас, і лежали один на одному якось, ми там, щоб просто підлога і все, нічого не було. Один за одного держалися, хто за кого, хто за 200-го, хто за якусь трубу хапався. Якось виїхали.
Півроку лікарень, відновлення і усвідомлення того, що вижив дивом, не вірили в це навіть побратими.
Коли я вже з лікування подзвонив до побратима, і він каже, типу, в смислі ти? Каже, нам сказали, що ти вже все, що ти вже 200, бо каже, побачила з дрона, що ти лежиш, біля тебе розриви. Сказали, що вже подзвонили, нам сказали, що тебе вже немає в живих.
Після лікування Віталія визнали непридатним до служби. Нині ветеран потроху повертається до цивільного життя, вчиться на психолога і намагається навести лад у своєму місті. Це костопільчани вже відчули.
Менше почали порушувати правила дорожнього руху і так само На рахунок парковочних місць, що раніше ставили дуже часто біля пішохідних переходів.
Віталію 33, служив ще в АТО, згодом демобілізувався. Після повномасштабного вторгнення Росії став на захист України вдруге. Для цього, не вагаючись, повернувся з Польщі.
Давав присягу українському народу. Це для мене були не просто слова.
З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Зимовий шторм паралізував південно-східні американські штати. У деяких регіонах такого не бачили понад 20 років. Подекуди випало 40 сантиметрів снігу. Аеропорти скасували 11 тисяч рейсів. Негода залишила без світла близько мільйона людей. Троє осіб у різних штатах загинули від переохолодження. Температура повітря впала до 25 градусів нижче нуля. Крім снігу, штати накриває ще й льодяний дощ. Шторм зачіпає загалом 200 мільйонів жителів, та чимало людей щиро радіють цьому снігу.
Я мешкаю у Вашингтоні все життя і таку погоду бачу вже, мабуть, у четверте за останнє десятиліття. Це прекрасний час. Люди виходять грати на вулицю із сусідами, з дітьми, з собаками. Чудово, коли громада так об'єднується.
Повернення легенди – так організатори називають турнір з ММА, який відбувся у столиці. Силами мірялися, зокрема, і наші захисники. Мій колега Анатолій Журавльов бачив змагання і готовий поділитися враженнями.
Саме зараз під егідою 3-го армійського корпусу відбувається велике відродження нашого турніру «Іду на ви».
Ромчик, виходь оттуда! Виходь оттуда, він буде тебе бить, виходь!
Лише кілька миттєвостей з бойового турніру. Він зібрав людей з усіх куточків України, наголошують організатори.
Місто Лебедин, Сумська область, братва, я з вами.
Основні учасники змагань – наші чинні захисники та ветерани російсько-української війни.
На підготовку було всього-навсього 2 дні. От, але ми тут, за плечима великий досвід і характер, і ми виграли. Фу, пройшли в фінал. Надіюсь, в фіналі також з нами Боженька, і він мені в цьому допоможе.
Турнір «Іду на ви» з 2017 року стояв на паузі, та про нього багато хто з присутніх пам'ятає.
Все дуже круто. Ця організація Почала йти на спад тоді, коли я якраз починав свою спортивну кар'єру, дуже хотів тут побитися і, як то кажуть, реалізуй свої мрії, і от вони збулися. Перезавантаження. От, тому що ти на війні, ти зациклений на війні, тут є такі от невеличких 9 хвилин твого часу, де ти можеш перезавантажитись, не думати про війну, в тебе є суперник, якого треба перемогти. Тому це таке невеличке психологічне перезавантаження.
Суперництво, попри формат, тут дружнє, зазначають учасники турніру. А ще це нагода зустрітися зі своїми побратимами, обмінятися досвідом, відчути атмосферу єднання. Тим паче на дійство завітало чимало цивільних людей.
Згуртованість, бойовий дух, мотивацію, ставати тільки краще. Відповідальність велика, відповідальність і, я не знаю, желання показати красиво, щоб люди провели хорошо время, поняли? Щоб все було чітко, красиво, щоб було так, з них була також мотивація займатися і вчитися чому-то.
Дає приклад і мотивацію, коли виступають військові, особливо там з ампутаціями, для цивільних, що вони мають ну, підтримувати, включатись, бути в контексті війни. А друге, це можливість самим військовим, а також цивільним спортсменам побути на одному турнірі, поспілкуватись, можливо, щось для себе взяти, можливо, це когось змотивує піти до війська або більш долучитися до нашої загальної перемоги.
Тож це лише початок відродження турніру, переконані організатори.
Головне зараз у нас те, що відбувається на фронті, це велика війна. Але ж ми розуміємо, що парні, які там, це живі люди, яким теж треба трохи перезавантажуватись, міняти картинку. Багато з них спортсменів. І їм треба обов'язково робити отакі івенти, такі свята. Життя не закінчується, війна триває, ми обов'язково переможемо. І ми це доказуємо і тут, в октагоні, що ми маємо такий дух, який вже показали всьому світу, як на фронті, так можемо показати і в будь-якій спортивній грі.
Анатолій Журавльов, Василь Меновщиков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.